Hyundai Accent, автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість газ бензин. Так, номер е, телефону, ціна вісім дев'ятсот плюс присутній торг. Покажу е, салон. Так, передні, задні склопідйомники, коробка автомат, е, є в нас кондиціонер, підігрів сидінь. Так, ось в такому стані в нас сидіння, досить охайні і збережені сидіння. Так, позаду ось такий вигляд має даний Hyundai. Кого зацікавило даний автомобіль, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль одинадцятого року, один і шість газ бензин, сто двадцять п'ять тисяч пробігу. Номер телефону, ціна вісім дев'ятсот плюс торг. Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і чотири газ бензин. Номер для зв'язку з продавцем, ціна шість двісті плюс присутній торг. Е, так, є в нас склопідйомники. Ось в такому стані в нас сидіння, досить охайні збережені сидіння. Е, так, п'ятиступінчата коробка передач, є у нас кондиціонер, штатна магнітола. Позаду сидіння також всі охайні і збережені. Так, позаду автомобіль має ось такий е, вигляд. Кого зацікавила дана Фабія, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже. Так, тринадцятого року автомобіль, один і чотири газ бензин, номер для зв'язку, ціна шість двісті плюс торг. Hyundai Kona, автомобіль свіжо пригнаний з Голландії, двадцятого року випуску на шістдесят чотири кіловати, номер телефону, ціна п'ятнадцять триста тридцять три плюс присутній торг, автомобіль весь в рідній фарбі і з новим акумулятором. По ком-, по комплектації безключовий доступ, передні, задні склопідйомники, мультируль, так, дуже багато різних датчиків, ось така навігація, сидіння просто ідеальні в даному автомобілі. Так, є передня, задня камера і також парктроніки. Позаду автомобіля ось такий вигляд має. Кого зацікавила дана Кона, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. двадцятий рік, на шістдесят чотири кіловати, номер телефону п'ятнадцять триста тридцять три плюс торг.
Nissan дві тисячі одинадцятого року випуску з однолітровим бензиновим мотором. Номер телефону. В Україні була лише одна власниця. Так, є сервісна книжка. Ціна п'ять тисяч двісті плюс присутній торг. Так, по е, салону є в нас склопідйомники, е, коробка автомат, е, також є кондиціонер. В ось такому стані в нас е, салон. Досить охайний, збережений салон позаду. Ось такий вигляд має. Такого зацікавив е, даний Nissan. Хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець детальніше все розкаже. одинадцятого року автомобіль. Номер телефону п'ять двісті плюс торг. Daewoo Sens дві тисячі дванадцятого року випуску, один і три газ бензин. Номер для зв'язку. Ціна дві тисячі дев'ятсот вісімдесят. Шкода Октавія. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і вісім бензин. Номер телефону, ціна п'ять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять плюс торг. І також продавець має е, Зефіру одинадцятого року на продажі. Далі е, Суперб дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість дизель. Номер телефону, ціна одинадцять тисяч плюс торг або обмін на бус. Так, далі ще одна Октавія дві тисячі шостого року, один і шість бензин. Ціна п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, далі Peugeot, також продавець дуже багато всього має на продажі. Так, даний Peugeot Partner, восьмий рік, один і шість дизель. Ціни немає. Далі у нас Tiguan шістнадцятого року, два нуль дизель. Номер видно. двадцять тисяч. Повнопривідний автомобіль. Кашкай дві тисячі восьмого року, два нуль бензин. Номер. То на YouTube знімаю, може хтось запитається, ціна вісім тисяч. Далі Astra в хетчбеці. десятий рік, один і чотири газ бензин, сім тисяч. Далі Шкода Фабія дві тисячі другого року випуску, один і дев'ять дизель, три тисячі вісімсот.
Наступний автомобіль у нас Citroen C чотири одинадцятого року, один і шість дизель, шість тисяч п'ятсот. Далі Honda C R V, дві тисячі сьомий рік випуску, два і два дизель,
Буде дешевше, ще чотири колеса додається.
десять тисяч п'ятсот, плюс чотири зимових колеса додається. Renault Megane дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, шість тисяч п'ятсот. Далі Kia дві тисячі восьмий рік, <coughs> один і шість бензин, п'ять тисяч п'ятсот без номера. Далі Citroen Jumpy дві тисячі п'ятий рік, також без номера, п'ять тисяч сімсот. Далі Volvo дві тисячі десятий рік, без номера, тринадцять тринадцять шістсот. Далі Ford Fiesta, без інформації. Kia Sportage, кінець дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і шість бензин, номер телефону, є сервісна книжка. Ціна дев'ятнадцять тисяч плюс торг. Далі B M W три, два нуль газ бензин, номер і ціна п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Mercedes дві тисячі третього року випуску, один і вісім бензин, так, номер видно, сім тисяч триста. Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, семимісний автомобіль, номер на механіці, шість тисяч вісімсот. Так, Hyundai Kona дев'ятнадцятого року, шістдесят чотири кіловати, шістнадцять тисяч двісті. Далі Opel Vivaro двадцять першого року випуску, два нуль дизель, автомобіль на автоматі, номер телефону. Так вказано, повністю обслужене. Кого зацікавило, телефонуйте. Opel Vectra. Автомобіль дві тисячі п'ятого, кінець дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин. Так, номер для зв'язку з продавцем, ціна чотири тисячі сто плюс торг. А далі Гольф, свіжо пригнаний дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, п'ять тисяч п'ятсот.
Е, Далі е, Сценіка дивляться, то так швидесенько. чотирнадцятий рік, один і п'ять е, дизель, дев'ять чотириста на автоматі. Е, Range Rover дві тисячі чотирнадцятого року, два нуль бензин, автомобіль на автоматі. Номер для зв'язку, повнопривідний, ціна шістнадцять дев'ятсот. Е, Далі Меган, свіжопригнаний, так, є сервісна книжка дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят. Е, Далі Сценік, Grand Scenic дві тисячі шостого року, семимісний автомобіль, два нуль газ бензин, чотири вісімсот п'ятдесят. Е, Шкода Октавія, також свіжопригнана, третій рік, чотири шістсот п'ятдесят. Далі Peugeot е, три тисячі вісім, дванадцятий рік, один і шість дизель на автоматі. Ціна договірна. Е, Так, Citroen е, дві тисячі сьомого року, один і дев'ять дизель, три дев'ятсот. Mercedes Sprinter е, дві тисячі п'ятого року випуску, е, два і два мотор дизельний, <clears throat> номер телефону, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі у нас е, Mitsubishi дві тисячі шістнадцятого року, два і п'ять бензин, номер телефону, ціна тринадцять п'ятсот плюс торг. Далі Ford Transit двадцятого, кінець двадцятого року, два нуль дизель, сімнадцять п'ятсот без номера. Далі у нас де Audi дві тисячі сьомого року, повнопривідний автомобіль, два нуль бензин, номер, ціна шість чотириста.